Ми можемо думати про усвідомленість як про процес або потік. І коли ми вперше починаємо практику, ми починаємо з наміру бути в теперішньому моменті, плекати пильність. І саме з цим наміром ми можемо звернути нашу увагу на власний унікальний досвід. Уважне спостереження за відчуттями в нашому тілі або за диханням дуже допомагає бути тут і зараз, бо тіло і дихання завжди є з нами тут і зараз. І з цим наміром звернути нашу увагу на тіло чи дихання ми починаємо розвивати контур зворотнього зв'язку, де намір підтримує увагу і наша уважність втримує намір. Таким чином ми можемо проживати моменти справжньої присутності, будучи уважними тут і зараз. Було б добре на цьому закінчити, але у всіх нас бувають моменти, коли ми зісковзуємо з цієї дороги, відволікаємось і поринаємо в емоції, почуття, думки, що приходять з минулого, з нашого попереднього досвіду. І ми не помічаємо, як ми губимось в попередньому досвіді, не усвідомлюючи теперішній момент тут і зараз. На щастя, в якийсь момент ми виринаємо. І, виринувши з виру думок, ми можемо помітити інший момент – ставлення до того, що відбулося. І якщо наше ставлення до себе в момент виринання – це щось на кшталт осуду чи самокритики, то це повертає нас назад у трясовиння думок. Але ми можемо плекати інше ставлення до себе – неосудження, прийняття, терплячість, доброту до себе та розуміння. Це дозволить відновити зв'язок з нашим наміром, наміром бути уважними, усвідомлювати. І ми це робимо, просто починаючи знову, без осудження за виринання. Ми починаємо спочатку з безумовною добротою до себе. Тоді ми можемо побачити цілісний процес як потік. Ця майстерність вчитися плекати цей спосіб уважності до того, що відбувається тут і зараз, дозволяючи розгортатися усьому, що розгортається тут і зараз.